У вас є е, друзі-чоловіки?
Так.
Так, в мене теж є. Але зазвичай всі говорять, що це неможливо. Такого не буває. А як ви вважаєте?
Буває, буває.
А, буває, теж вважаю, що буває.
Наприклад, одружена жінка.
Угу.
Чому вона рідко може дружити? Бо все одно в нашій природі жіночій це дуже так актуально подобатися. І мені здається, що іноді жінки все одно хочуть подобатися чоловікам іншим. А це руйнує дружбу, якщо ти там кокетуєш щось там, оце, ведеш себе як жінка з другом. Ну ти ж так не ведеш себе з подругою. Це було б дуже дивно, якщо б ти фліртувала з кожною подругою.
Угу.
А от жінки все одно це продовжують робити з іншими чоловіками. А він не може в такому стані дружити. Він чи буде зваблювати, чи він скаже до побачення, якщо він так, у нього свої якісь штуки.
Угу.
Оце мені здається, чому рідко жінки дружать. Це те, що я бачила на прикладі.
Угу.